Привіт, мене звати Євгенія, і сьогодні у нас нове відео. Сьогодні ми будемо робити огляд світових обкладинок різних журналів, котрі у нас взагалі маються на планеті. І тут буде не тільки український, по-моєму, тільки один український Vogue буде, всі інші будуть світові якісь видання, але наш Vogue взагалі не на останніх місцях, тому ми будемо дивитися, і що у нас на обкладинці українського Vogue. Тому давайте починати, я сподіваюся, вам буде цікаво. Дуже вас прошу поставити вподобайку, обов'язково поставити реакцію на відео, це дуже важливо, написати коментар і підписатися, якщо ви все ще не підписані, тому що це неймовірно важливо для просування відео. Чим більше буде дивитися моє відео і підписуватися на канал, тим більше буде контенту для вас цікавого і корисного. Давайте починати. Перше, що ми бачимо на екрані, це наш український Vogue. І мені взагалі, в принципі, подобається наш український Vogue, його обкладинки, те, що всередині. У мене є одна друкована версія вдома, інші десь вони залишилися ще на старих квартирах, тому вдома зараз у мене є тільки один, котрий робила я, тому він в мене збережений. <laughs> А так, в принципі, мені доволі подобається те, що робить український Vogue, те, що попадає на обкладинки. Тут у нас ось така фотографія. Я, в принципі, можу провести паралель на усіх обкладинках, що я подивилася, усюди дуже натуральна ретуш. І тому звертайте увагу, коли хочете робити актуальну ретуш, що вона максимально натуральна. Тут взагалі повністю фотографія з доволі таким великим зерном, тому тут, в принципі, ретуші <laughs> максимально мало. Якщо вона, ну, вона є, звісно, але її дуже мало, можете побачити ось тут по волоссю, зрозуміло, що тут, в принципі, майже нічого не робилось. Максимально натурально, здесь тут більше роботи з кольором. І то з самого початку я впевнена, що було добре все знято, і тут навіть можна побачити, що по кольору відрізняється тіло, тобто тут сильно не запарювалося, і це виглядає абсолютно влучно, мені дуже подобається, і в цілому картинка дуже гарна. Мені взагалі така, знаєте, атмосфера 90-х, якась така ностальгія. Мені дуже подобається, взагалі класно, і стиль класний. Ну, коротше, мені подобається взагалі і колір, і моделі, і ретуш, тут взагалі все дуже класно. Чи хотіла б я щось змінити? Ні, мені все подобається. Можливо, я там трішки попрацювала б все ж таки, щоб вирівняти тіло і обличчя, ну, трішки скінтон трішки виправити, можливо, це все. А все інше мені прям подобається, мені здається, клас. Взагалі класна обкладинка. Ну, я казала, що мені, в принципі, наш український Vogue дуже подобається, що він робить. Ось тому, ну, давайте рухатися далі потрошку. Тут я вже сказала, що я думаю, мені подобається. Давайте далі, там є мої фаворити, котрі мені більше за все подобаються, з того, що я подивилася. Ну, звісно, я там зберегла чи 8, чи 9, чи 10 обкладинок різних, не тільки Vogue, різних видань. І деякі мені більше подобаються, деякі менше. Ну, давайте далі.
Так, ось цей італіянський Vogue, це взагалі вважається просто верхом мистецтва в сфері фотографії. Я б сказала, що мені подобається, знаєте, що усе крім обличчя. Мені подобається ось цей ефект motion blur, це все класно, ось ці от золотисті бліки, окей, хай будуть бліки, ось ці я маю на увазі, мені дуже подобається, але мені не дуже подобається ось все, мені все подобається, окрім обличчя. Ось тут таке, знаєте, наче як прям намальоване, така акварель прям, а обличчя, я не знаю, мені не подобається обличчя, як вийшло. Чи мені ця тінь не подобається, чи мені не подобається, знаєте, хотілося б тут трішки ось теплого, тут хотілося б, можливо, трішки менше ось цього жовтого, ось якось не знаю. Сумнів у мене з цього, візуально мені чомусь хотілося б трішки, щоб побільше попрацювали з обличчям. Щось не так. Але ось цей сірий колір мені просто неймовірно подобається, дуже гарно, взагалі просто. Тут нуль питань, тільки питання з обличчям. Чомусь я не прям в захваті від, не те, що саме, навіть не ця тінь. От, мабуть, мені трошки не подобається в плані кольору цього жовтого. Не знаю, як вам, скажіть, будь ласка, чи подобається вам. В плані ретуші тут взагалі, ну, тут, я думаю, що тут навіть і немає ретуші. Ну, окей, вона точно є, але в плані самої шкіри тут просто мінімально. Тут навіть шрамик якийсь залишили. Не знаю, чи є в неї шрам, але тут маленьке щось є. Виглядає, наче є. Навіть його не прибрали, тому ретуш, бачите, ну все, що зараз на обкладинках, все максимально натурально, просто більше роботи з кольором, більше роботи з самим, як це сказати, в цілому з картинкою, а не зі шкірою. Раніше дуже багато було уваги саме до шкіри, а зараз взагалі на інші моменти. Ну, коротше, мені в цілому дуже подобається, я б трішки отут з обличчям щось зробила, от якось воно мені, знаєте, як приклеєне, не знаю. Щось не так, можливо, не знаю, точку чорного підняти б тут, щоб не були такі чорні очі. Ну, коротше, щось не так, мені в цілому подобається картинка з обличчям, щось хотілося б мені покраще, щоб зробили, але, ну, дуже гарно, в принципі. Давайте далі. Що тут у нас? Так, це у нас корейський Harpers Bazaar. Як його? Квітень 25-го року, свіженький. Я брала всі останні обкладинки, котрі мають видання. В деяких випадках це березень, в деяких це квітень. Так, до речі, мені дуже подобаються азіатські Як це сказати, локації. <laughs> Не азіатські локації, а видання ті, що локалізовані в Азії, у них все доволі, знаєте, так просунуто, і мені зазвичай дуже подобається. Що тут взагалі на фото відбувається? Модель мені дуже подобається. З приводу ретуші, тут ретуші побільше, ніж в попередніх випадках, вона така більш відретушована, ну, прям видно. Ну, і взагалі, в принципі, це ж корейці, вони таке прям люблять ідеально, щоб було. Але при цьому все доволі натуральненько, дуже гарно мені подобається. Дивіться, що тут у нас, що тут. Оп, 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 sorry. Тут у нас трішки з логотипом, коли накладали, то трішки щось не допрацювали. Тут, бачите, це все видно, що це все швидко робили, чи просто необережно. Так не треба робити, бачите, тут просто штампиком якось, чи просто вирізали необережно. Коротше, не гарно. Не гарно, а так, ретуш, мені здається, дуже гарно. Тут такий зелений у білому. Ну, мені подобається. І талія тут така прям, ну, блін, видно, що тут багато ретуші. Вона тут мається, але при цьому шкіра виглядає натуральною. Тобто вона не виглядає переретаченою, просто видно, що була тут увага шкірі, не тільки кольору, як в попередніх випадках, нема тут супервеликого шуму, це просто картинка в невеликому розмірі, тому вона така трішки з зерном. А отут руки теж видно, що перетачені добряче. Ну, по кольорам тут трішки є, відрізняються. Тут шия рожева, на обличчя, ну, логічно, що рожеве, що вони рум'яна завжди так роблять на щочках, на носі. Я теж так <laughs> роблю, до речі. А руки такі жовтуваті, ну, коротше, трішки є в різнобій колір, а так, ну, звісно, дуже гарно, мені все одно подобається, хоча можна було б і більш натурально зробити. От якось, знаєте, я розумію, що її фоткали зверху, що вона лежить, але ось трішки щось з формами не так. Занадто вузька талія і трикутне якесь тіло, плюс ось це плече дуже якось сильно стирчить, при цьому тут шия така дивно рівна. Ну, коротше, щось трішки з пропорціями не так. Ну, а так, в цілому дуже гарно. Тут немає нічого такого з кольорокорекцією неймовірного, просто така невисока експозиція. Плюс робота з білим. Тут так все просто в зелений повели. Це маю на увазі. Зараз. Де у нас? Отак от. Опс, і ми вирівняли цей зелений. Прибираємо. Ну, а в цілому мені подобається, я ж кажу, що мені подобаються азіатські видання і взагалі, ну, азіатські локації. Та ж як же це називається, я не можу. Це ж, мабуть, франшиза. І мені подобається, як в Азії це роблять, тому що мені моделі подобаються азіатки, і зазвичай у них все так якось дуже так пюр. Ну, коротше, гарно, мені подобається. Давайте далі. У нас американський ELLE. Американські видання зазвичай на обкладинку беруть зірочок.
Цю звати якась Дейзі Едгар Джонс. Я не знаю, чесно кажучи, хто це. Ну, дуже гарна, мабуть, чи акторка, чи співачка, не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка. А що можна сказати, що тут дуже гарна кольорокорекція, мені дуже подобається, і подобається, як прикольно вписали логотип. Взагалі, прям мені подобається по кольору теж дуже гарно, дуже натуральне таке, знаєте, чи як його, чи захід сонця, чи схід. Дуже гарно мені подобається. А по ретуші, дивіться, тут теж все дуже-дуже натурально, тому беріть на увагу, що якщо хочете робити трендову ретуш, то вона має бути ось така. Тобто, як майже і без неї. Гарно, обережно, але при цьому всьому непомітно. Хоча тут місцями помітно. <laughs> Волосся взагалі, мені здається, майже не чіпали, тому що немає ніяких слідів того, що його чіпали. Навіть ось тут залишилося. А так, дивіться, дуже гарно. І колір мені дуже подобається. Ось це поєднання такого блакитного і теплого на шкірі. Прям дуже класно поєднується, тому беріть до уваги, як це класно виглядає, і використовуйте. Мені дуже подобається. От саме навіть не просто з білим, а з блакитним, як класно поєднується. Топчик, мені дуже подобається, взагалі класна обкладинка вийшла. Ну, американський ель, що ви хочете. Я думаю, що там є люди, котрі тямлять, що роблять. Так, давайте далі, хто у нас тут? Опа, так, це у нас, по-моєму, теж американський. Ой, не американський, це італійський L'officiel. По кольору норм. Я б не сказала, що прям... Мені подобається дуже поєднання ось червоного з цим таким трішки жовтуватим в тінях і з такою, знаєте, з тінями піднятими. Зараз покажу. Ось це такі більш коректні чорні тіні, а у них трішки, бачите, такий жовтий в тінях. Жовтий, зелений. Ну, це який, це скоріше жовтий. Ось він. Чи зелений? Зелений. Коротше, зелений в тінях. Ось, і мені подобається це поєднання, воно гарно, але я б сказала, що тут вже набагато більше ретуші, ніж у всіх попередніх. Так можна подивитись на ось це місце, подумати, що все натуральненько, але ні. Тобто ось ця от модель більш-менш натуральна, тому що її тут синячки під очима не прибрали майже. А ось тут, прям тут доволі така нормальна ретуш була. Хоча це італійський Vogue і він вважається ого-го. Ось тут рука, дивіться, така пласкенька, я б сказала. Я думаю, що вона була пласкенькою, але після ретуші ще більш пласкенькою стала. Тут доволі так більш потужна ретуш. Але в цілому мені подобається картинка, але якщо порівняти з попередньою, то прям не так класно, хоча ось червоний з цим таким неповноцінним чорним мені теж подобається. І виглядає доволі гарно. Як взагалі вам? І чи подобаються вам обкладинки від італійських видань, тому що вони вважаються доволі такими непоганими. Хоча я думаю, що, можливо, Це тільки про Vogue і про Harpers Bazaar. Я взяла L'officiel просто для різноманіття. Що думаєте з цього приводу? Як вам взагалі ця обкладинка? Чи багато ретуші, чи не багато? Ну, я б не сказала, що це прям якийсь переретач, ні, просто десь її взагалі мінімальна кількість, а десь вона, ну, вона помітна, що вона є. На деяких фотографіях, типу попередньої, вона взагалі максимально непомітна. Тобто, враховуючи, що це маленьке зображення, зараз скажу, як я розумію, тобто це маленьке зображення, навіть від того, що воно зменшено, сплющено, те, що ми зараз дивимося його при великому розмірі, тут просто з'являється якийсь шум, виглядає, наче воно майже без ретуші. Що? Щось я заплуталась. Коротше, через те, що зображення маленьке, тут додається якийсь додатковий шум, але при цьому видно, що тут от все дуже сильно збережено з того, що було на оригінальному фото. Ось тому, ну, не знаю, як вам подобається чи ні. Ну, між цими фотографіями, звісно, мені це набагато більше подобається. Так, давайте наступне фото. Так, це у нас щось корейське чи що? А, Таїланд. L'officiel Таїланд. Мені теж подобається по кольору. Мені не дуже подобається насиченість на обличчя, і в порівнянні з шиєю якось воно тут червоне, тут зелене, щось таке. Не дуже подобається, а так, звісно, гарна. І картинка гарна, і колір гарний. Єдине, що я б тут трішки підрівняла все-таки дуже довга шия, пласкувата, і на фоні обличчя вона трішки виділяється. В плані ретуші тут теж її небагато, але вона є. Нормально якраз ось самий тренд, плюс-мінус. Шкіра чиста, при цьому не дуже багато ретуші. От бачите, тут є якісь, зараз, секунду, візьму щось поменше, щоб показати. Ось тут, бачите, недотемнено. Коротше, щока тут повністю не вирівняна, тобто нема ідеального такого, ідеальної тіні нема. Також отут такий шматочок, бачите, є якісь недоліки, котрі показують також отут, дивіться, тут світло, тут світло, а тут таке більш темна ділянка. Тобто немає якогось ідеального ретачу, але при цьому виглядає доволі чисто. Мені подобається, тільки що я б трішки вирівняла по кольору. І то це не критично, в цілому картинка дуже гарна, мені подобається, прям лайк. Давайте наступне фото. Що у нас тут? Ось цю я хотіла спеціально вам показати, тому що мені прям не сподобалося. Це не дивно, тому що це L'officiel Монако. Я взагалі не знала, що в Монако є <laughs> видання якісь, тому що це, ну, дуже маленька країна, дуже багата, але дуже маленька. І я, в принципі, не думала, що у них там щось таке є. Навіщо їм? У них там казино, і все нормально і так. Ось, хотіла вам показати, тому що мені ця взагалі не сподобалася обкладинка, вона просто ніяка, як на мене. Ну, просто максимально сумно, не знаю. Гарна модель, гарні очі, взагалі без питань. Ретуш мені не подобається.
І фотографія мені теж не подобається. Вона занадто виретушена, вона якась жовта, жовто-сіра чи зелена, оливкова, не знаю, мені не подобається. Тут прямо видно, що таке ухо, вухо рожеве, не знаю, якось прям для обкладинки, мені здається, слабкувато. Якби це просто якась студійна зйомка була, без питання, так, не знаю, можливо, це якась у них відома муза, отут якась Лені Клум, можливо, це вона. Як на мене, для обкладинки це слабкувато. Не знаю, що ви думаєте, по-моєму, вона пласкувата. Можливо, як було б менше ретуші десь на відсотків 50, було б прикольно, але все одно, мені здається, така от обкладинка, просто лоб в лоб на тебе дивляться, якось, ну, не знаю, скучно. Не знаю, мені не дуже сподобалось. Я спеціально зберегла, тому що мені цікаво стало, бо я почала вводити L'officiel і які там є локалізації, і знайшла ось Монако, і думаю, зайду, подивлюся, що робить Монако. І ось отакий от варіант вони пропонують. Не знаю, мені не дуже сподобалося, як вам? Скажіть, будь ласка. Поїхали далі. Так, це французький Vogue. І знаєте, мені він дуже подобається, дуже гарно і прикольно, хоча модель прям так дуже близько, і хоча доволі таке специфічне фото, але все одно, не знаю, мені подобається. Мені не подобається трішки, що обличчя виглядає більш, точніше, менш перетаченим, ніж тіло, і обличчя таке більш холодне, а тіло більш тепле, таке загоріле, якось трішки в різнобій, але це придає якогось трішки шарму, все одно мені подобається. Не знаю, ретуші тут майже нема, особливо на обличчі, тут просто так еть, і гарно. Ну, вона є, але її небагато, видно, що модель і так гарнюня, і взагалі їй нічого не потрібно. Волосся тут теж взагалі майже не чіпали, дивіться, тут просто так хоп, якимись шматочками щось поприбирали на тяп-ляп і все. І зашибісь. Не знаю, мені подобається в цілому зйомка. Прикольне поєднання ось цього такого холодного світлого фону на фоні моделі, котра така взагалі, ну, не яскрава, не виділена в плані кольору. Не знаю, мені подобається. Дуже прикольно. Трошки дивно, але прикольно, мені подобається. Не знаю, як вам. Скажіть, будь ласка, по-моєму, цікаво. Давайте далі. Я взагалі якось не звертала особливо на французький Vogue. Треба буде подивлятися. Це теж квітневий випуск, новенький. Давайте далі подивимося останній. Оце мені найбільше подобається. Ця обкладинка мені найбільше подобається, це Сінгапур. І у Сінгапура дуже класно, часто такі є попадання, що просто нереально виглядають обкладинки. Мені дуже подобається, я не знаю чому, але вони там просто розносять. Я знаю, що там доволі розвинений модельний бізнес, можливо, тому у них такі класні виходять видання. Що можу сказати, що тут, окрім того, що охрененний просто фон, дуже класне вбрання, ще й колір, і плюс ось ця от рожевий надпис, це просто неймовірно, не знаю. Я просто закохалася в цю обкладинку, я собі її збережу обов'язково, бо мені прям дуже подобається, як воно виглядає. Я не знаю, що тут за так от трішки штани не дуже прикольно лягли, але ось якщо отак от Зараз <laughs> я обріжу трішки, щоб вам показати, що я маю на увазі. Хотілося б, знаєте, трішки так гец, трішки прибрати. Ну, коротше, виглядає просто неймовірно. Не знаю, мені дуже подобається. Мене не хвилює, що тут трішки такий лоб засвічений. Не знаю, все дуже натурально виглядає, обалденно. Просто я просто задоволена і мені прям дуже подобається, як зробили. Дуже класно, мені подобається колір, мені подобаються тіні, хоча вони взагалі такі, тут щось більш синє, тут більш зелене. Ну, коротше, не знаю, мені подобаються всі недоліки, котрі тут є, і те, що виглядає ідеально. Ну, коротше, просто супер, я в захваті, мені подобається, тому якщо вам теж подобається, зберігайте собі для натхнення. По-моєму, прям обалденно. Не знаю, мені дуже подобається, ззаду такий, знаєте, казковий ліс. Ой, ну, коротше, я просто в захваті, мені дуже подобається. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, сподобалися ці обкладинки, котрі сподобались чи не сподобались, пишіть, будь ласка, в коментарях, пишіть вашу думку, будь ласка, це була моя. Я сподіваюся, вам сподобалось таке відео. І ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, це дуже важливо, не дивіться без підписки, це заборонено. Також пишіть коментарі обов'язково, це дуже корисно для каналу і це підтримка мого контенту. І чим більше реакцій, тим більше буде контенту. Тому дуже вам дякую за попередні активності, ті, хто поставив вподобайку на відео про клієнтів, я вам дуже вдячна. Там було дуже багато лайків, і це прям супер. Коментарів теж багато, я дуже вам вдячна за це. І побачимось вже зовсім скоро, буде нове відео про клієнтів, також буде новий влог. Я його зараз вже знімаю прямо в процесі, і це відео теж я знімала, і перед цим відео я теж знімала для влогу шматочки відео, розповідала, що я буду зараз знімати відео для вас. <laughs> Ну, коротше, просто відео, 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 <laughs> відео, відео. Одночасно я ще знімала і для Рілсу. Ну, коротше, я просто контент-мейкер, я вам так скажу. Коротше, будемо прощатися. Дякую вам за перегляд, я вас люблю, дякую всім за реакції і побачимо вже зовсім скоро. І всім пока, хорошого дня!